Вітаю! У підсумках тижня, що завершає жовтень, йтиметься про найбільш актуальні події у сфері безпеки та правопорядку. Відразу трьох керманичів автомобілів викрили поліцейські не лише у порушенні правил дорожнього руху, а й у спробі дати їм відкупне, аби уникнути відповідальності. Нині усі троє є фігурантами кримінальних проваджень. 23 жовтня у селищі Ружині 38-річний водій Вазівки намагався дати інспекторам гроші, аби ті не фіксували адмінправопорушення, пов'язане з переобладнанням його автомобіля. Уже наступного дня, 24 жовтня, 43-річний нетверезий керманич авто у селищі Черняхові теж спробував відкупитись від відповідальності хабарем. І теж невдало. Його дії зафіксували працівники слідчо-оперативної групи Житомирського райуправління поліції. Увечері 25 жовтня у селищі Полянці Новоград-Волинського району поліцейські зупинили водія автомобіля «Шкода Октавія» за порушення правил дорожнього руху. Під час спілкування з чоловіком інспектори помітили, що він перебуває з ознаками сп'яніння. Під час документування події чоловік, аби уникнути відповідальності, запропонував правоохоронцям 3 тисячі гривень. Нині за усіма фактами розпочаті кримінальні провадження. Правоохоронці відділу поліції номер 1 Житомирського райуправління встановили підозрюваного у пошкодженні надмогильних пам'ятників на кладовищі у селі Денишах. Чоловік, як з'ясувалось, 38-річний місцевий житель не з'являвся кілька днів за місцем проживання, тож поліцейські розшукали його у селі. Він визнав свою причетність до вандалізму, однак пояснити його причини не зміг. Чоловік ніде не працює і має пагубні звички. За наругу над могилами йому загрожує покарання від штрафу до трьохрічного позбавлення волі. 26 жовтня поліцейські оголосили підозру жителю Київщини у вчиненні низки кримінальних діянь щодо дітей. Використовуючи соціальні меседжери, чоловік надсилав повідомлення підліткам сексуального змісту, спонукаючи їх до певних дій. Під час розслідування встановлено, що 36-річний житель Київщини причетний до розбещення щонайменше двох дітей – 14-річних дівчини та хлопця. З метою задоволення власних сексуальних потреб він надсилав їм повідомлення, спонукаючи до певних дій. Призначені та проведені судові експертизи визнали дії чоловіка інтелектуальним розбещенням малолітніх дітей. Також у телефоні підозрюваного правоохоронці виявили альбоми дитячої порнографії.
З початку року на території області ювенальна поліція зафіксувала майже 90 фактів продажу дітям алкоголю чи цигарок. Майже половина з цих випадків у Житомирському районі. Наразі до відповідальності притягнуті і продавці, і власники торговельних закладів. Лише упродовж жовтня поліцейські у різних громадах області задокументували 7 фактів продажу заборонених товарів особам, які не досягли повноліття. Усі матеріали були передані на розгляд адміністративних комісій, рішеннями яких на продавців, причетних до правопорушень, накладені штрафи на загальну суму майже 90 тисяч гривень. Окрім того, поліцейські спрямували відповідні матеріали і до органів Державної податкової служби. За результатами розгляду власники торгівельних закладів сплатили 136 тисяч гривень штрафів. Також були анульовані 5 ліцензій на продаж підакцизних товарів. Надзвичайно актуальними на території області залишаються шахрайства. Їх схеми різні, однак результат однаковий – втрата грошей. Найпоширенішими нині є передоплата купівлі в інтернеті дров, автомобілів або інших товарів, або ж розголошення конфіденційних відомостей так званим банківським працівникам. Застерігаємо, усі фінансові операції потребують розсудливості та обережності, і лише від вас залежить збереження ваших коштів.